Лікувати зуби дорослої людини та дитини – зовсім різні речі. Так запевняють фахівці у дитячій стоматології. Людмила працює у цій сфері більше 20 років. За ці роки стоматологиня працювала із різною віковою категорією, однак віддала перевагу лікуванню дитячих зубів.
Часом ти настільки заряджаєшся від дитини позитивом, якоюсь такою енергією доброю, що на дорослий прийом я би ніколи вже не поміняла.
Дитячому стоматологу потрібно бути свого роду психологом, адже іноді діти вередують або бояться.
По-друге, це ще робота з батьками так само. Тобто, якщо в дорослій стоматології ти працюєш з одним пацієнтом, то тут ти працюєш практично з усією родиною.
Найчастіше до дитячих стоматологів звертаються з карієсом. Виникає він через неправильний догляд за зубами.
На жаль, зараз дуже багато, дуже поширений карієс серед дітей, особливо часто, що батьки чи родичі не кажуть, для чого лікувати молочні зуби, вони все одно ж поміняються. І дуже часто, що приходять вже з запущеними випадками, і тоді вже і боляче, і треба, можливо, інколи удаляти зуби. Це такі от проблеми у нас.
Раніше дітей, що боялися лягати на стоматологічне крісло, лікувати було складно, однак зараз ситуація інша.
Зараз це можливо. Зараз дітки сплять, ми лікуємо зуби, і це ще одна така, знаєте, велика сходинка вперед.
Кабінети у дитячій стоматологічній лікарні облаштовані сучасною технікою та медикаментами, завдяки чому якість роботи медиків покращилася. Допомогу дітям надають безкоштовно, однак є і платні послуги.